Вітаю вас на занятті з фізики. Сьогодні до вашої уваги наступна тема – поширення механічних коливань у пружному середовищі. Для початку пропоную вам виконати вправу «Коректор». Вам необхідно вставити пропущені літери в перерахованих нижче термінах. Ви можете поставити це відео на паузу і в своїх робочих зошитах переписати терміни з правильно вставленими літерами. Також ви можете правильні відповіді писати в коментарях під цим відео. Давайте перевіримо. Після виконання вправи «Коректор» ви повинні отримати перше знайоме вам слово коливання. Другим словом є довжина. Також слово, яке ви чули на уроках фізики і в повсякденному житті – амплітуда. Період, частота теж повинні бути вам знайомі фізичні терміни. І останнє слово – маятник. Цікавий фізичний прилад. А ми продовжуємо і переглянемо, що ж таке поширення коливань у середовищі. Поширення коливань у середовищі називають хвильовим процесом або хвилею. Поширення хвиль не супроводжується перенесенням частинок середовища. Це дуже важливий факт. Ці частинки середовища лише коливаються навколо положення рівноваги. Але слід зазначити, що з хвилею переноситься енергія. Основною характеристикою хвилі є фронт хвилі. Фронт хвилі – це поверхня, на якій всі точки середовища коливаються в одній фазі. Зверніть увагу на екран. На малюнку зліва від вас розташоване зображення джерела коливань та фронту хвилі. За виглядом фронту хвилі можна зазначити, що це саме плоска хвиля.
Тобто плоска хвиля – це хвиля, в якої хвильовий фронт являє собою площину. На другому малюнку справа від вас на екрані представлений другий вид фронту хвилі. Це сферична хвиля. Тобто сферична хвиля – це хвиля, фронт якої є сферою чи її частиною. Напрям поширення механічної хвилі називають променем. І цей промінь перпендикулярний до фронту хвилі. Залежно від напрямку коливань частинок щодо напряму поширення хвилі розрізняють два види хвиль – поперечні та поздовжні хвилі. Поперечними хвилями називаються хвилі, в яких коливання частинок середовища відбуваються перпендикулярно до напрямку поширення хвилі. Поздовжніми називаються хвилі, в яких коливання частинок середовища відбувається вздовж напрямку поширення хвилі. На екрані ви бачите напрямки поширення коливань і, відповідно, напрямки поширення хвилі. Вгорі представлена поперечна хвиля і внизу поздовжня. Перейдемо до розгляду наступних параметрів хвиль. Вищі точки хвильового руху називають гребенями, а нижні – западинами. Візуалізація цих гребенів і западин представлена зараз на екрані. Амплітуда – це ще один параметр механічної хвилі. Амплітуда – це максимальна висота гребеня чи глибина западини, виміряна відносно нульового рівня. На малюнку ви бачите позначену амплітуду літерою А велике. Відстань між двома сусідніми гребенями – це довжина хвилі лямбда. Також на малюнку ви бачите схематичне позначення довжини представленої хвилі.
Ще одними параметрами хвилі є частота і її швидкість. Частота хвилі ню – це кількість гребенів хвилі, які проходять через дану точку за одиницю часу. Або частота хвилі – це кількість повних коливань. На екрані ви бачите формулу для визначення частоти хвилі. Ню дорівнює лямбда поділено на Т велике, де лямбда – це довжина хвилі, а Т велике – це її період. Швидкість хвилі В – це швидкість, з якою переміщуються гребені хвилі. Друга формула якраз і визначає швидкість поширення хвилі. В дорівнює ню помножено на лямбда. Лямбда, як вже зазначалося, це довжина хвилі. Третя формула представлена для знаходження довжини хвилі лямбда. Лямбда дорівнює ню помножено на т, де т – період коливань або період хвилі. Прошу формули, представлені зараз на екрані, занотувати. А ми продовжуємо знайомство з прикладом механічних хвиль, а саме звукових хвиль. Звук – це хвиля, і процес поширення звуку також являє собою хвилю. Вперше це припущення зробив знаменитий англійський фізик Ісаак Ньютон, світлину із зображенням якого ви бачите зараз на екрані. Роки життя Ісаака Ньютона тисяча шістсот сорок третій — тисяча сімсот двадцять сьомий. Науку, яка вивчає звуки, називають акустикою. Фактично акустика – це розділ фізики. Як же виникає звук? Якщо відтягнути і відпустити струну музичного інструменту чи сталеву пластинку, що затиснута одним кінцем в тисках, вони будуть видавати звук. Схематично це представлено зараз на екрані.
Коливання струни чи металевої пластинки передаються оточуючому повітрю. При відхиленні частинки в лівий бік вона стискає шари повітря зліва і розріджує шари повітря, що знаходяться справа від пластинки. І так далі. Стиснення і розрідження шарів повітря, що прилягають до пластинки, буде передаватися сусіднім з ними шарам повітря. Так будуть поширюватись звукові коливання, тобто звукова хвиля, звук. Отже, звук – це механічне коливання, що поширюється у пружних середовищах, газах, рідинах і твердих тілах. До речі, зверніть увагу на анімацію створення звукової хвилі. Наочно тут видно, що звук – це поздовжня хвиля. Звук, тобто звукові хвилі, це пружні хвилі, що здатні викликати у людини слухові відчуття. Пристроєм, за допомогою якого можна здобути звукові хвилі, є камертон. Схематичне зображення його ви бачите зараз на екрані у верхньому лівому від вас куті. Людина може відчувати звук за певних умов. Перша така умова – наявність джерела звуку, що створюється коливаннями частотою від шістнадцяти до двадцяти тисяч герц. Друга умова – є пружнє середовище між вухом і джерелом звуку. Іншими словами, звук може поширюватись тільки у пружньому середовищі. В вакуумі звук поширюватись не може. І третя умова – потужність звукових хвиль достатня для здобуття відчуття звуку. І декілька узагальнень по звуковим хвилям. Зазначу, що швидкість звуку залежить від властивостей середовища, в якому розповсюджується звук. Окрім чутного людського вуху, вухом звуку, існують ще два види звуку – це ультразвук та інфразвук.
Інфразвуком називають хвилі з частотою від нуля герц до шістнадцяти герц. У природі існують інфразвуки, вони є скрізь. Інфразвукові коливання в повітрі з'являються з грозами та сильними вітрами, сонячними спалахами. Бувають вони від пострілів, вибухів, обвалів, землетрусів. Ультразвук – це звукові коливання, тобто звукові хвилі, з частотою вище двадцяти тисяч герц. У природі ультразвук зустрічається як компонент багатьох природних шумів. У шумі вітру, водопаду, морської гальки і так далі. Багато ссавців, наприклад, кішки й собаки, володіють здатністю сприйняття ультразвуку частотою аж до ста кілогерц. А локаційні здібності кажанів, нічних комах і морських тварин всім добре вже відомі. Я дякую вам за увагу. Сподіваюся, матеріал, який ви почули на сьогоднішньому занятті, стане вам у нагоді у вашому повсякденному житті. Якщо у вас виникли якісь запитання чи пропозиції, ви можете писати їх в коментарях під цим відео. До нових зустрічей на каналі Art Lessons!